Який білок у заміннику молока вважається найкращим?
Milk replacers or calf milk replacers or CMR can contain many different types of proteins.
Замінники молока або замінники молока для телят, або ЗЦМ, можуть містити багато різних типів білків.
Of course, milk protein is the basis, coming from whey or skim milk powder.
Звичайно, молочний білок є основою, що виробляється з сироватки або сухого знежиреного молока.
We can also add vegetable proteins to milk replacers. For example, soy protein concentrate, wheat gluten, and others can be added to reduce the cost of the milk replacer or CMR.
Ми також можемо додавати рослинні білки до замінників молока. Наприклад, можна додати концентрат соєвого білка, пшеницю, глютен та інші компоненти, щоб здешевити замінник молока або ЗЦМ.
Well, which is best?
Що ж краще?
In all of the research trials we've done, we always find that milk proteins, whether skim or whey protein, are the most digestible and have the best amino acid profile.
Під час проведених нами досліджень ми виявили, що молочні білки, білок знежиреного молока або з сироватки, засвоюються найлегше, мають найкращий амінокислотний профіль, тому вони найкращі. Але ми можемо замінити ці молочні білки невеликою кількістю рослинних білків з сої або пшениці з дуже невеликою різницею в ефективності засвоювання.
So they're the best. But we can replace those milk proteins with small amounts of vegetable proteins from soya or wheat with very little difference in animal performance. It's really important when you supplement or replace the milk proteins with vegetable proteins that the amino acid balance remain.
Дуже важливо зберігати баланс амінокислот, коли ви доповнюєте або замінюєте молочні білки рослинними. Тому виробникам замінників молока потрібно бути дуже обережними при додаванні відповідної кількості синтетичних амінокислот, щоб зберегти цей баланс.
And so manufacturers of milk replacers need to be very careful in adding appropriate amounts of crystalline amino acids to make sure that balance stays the same.
Ми використовуємо молочні білки як золотий стандарт, а коли вводимо більше рослинних білків, ми додаємо окремі амінокислоти, щоб зберегти баланс амінокислот.
We use milk proteins as the gold standard. And as we add more vegetable proteins, we'll add individual amino acids to make sure the amino acid balance stays the same.
Таким чином, невелика кількість рослинних білків може використовуватись, але вони повинні бути належним чином розраховані та ретельно збалансовані у формулі замінника молока.
So small amounts of vegetable proteins can work, but they have to be properly formulated and carefully managed in the milk replacer formula.